Рухи рук тісно пов'язані з мовленням. Вони є одним з факторів його формування. Тренування рухів пальців рук дітей покращує не тільки рухові можливості дитини, а й розвиток психічних і мовних навичок. Рівень розвитку дрібної моторики – це один з показників інтелектуальної готовності до шкільного навчання. Батьки, які приділяють певну увагу вправам, іграм, різноманітним завданням на розвиток дрібної моторики та координації рухів, рухи вирішують одночасно декілька проблем. По-перше, впливають на загальний інтелектуальний розвиток дитини. По-друге, покращують розвиток мовлення малюка. По-третє, готують його до оволодіння навичок письма. З самого раннього віку необхідно починати роботу з розвитку дрібної моторики. Вже в ранньому дитинстві можна виконувати масаж пальчиків, впливаючи тим самим на активні точки, які пов'язані з корою головного мозку. В ранньому та молодшому дошкільному віці необхідно виконувати прості вправи, які супроводжуються віршованим текстом. Наприклад, сорока. Не забувати про застібання та розстібання гудзиків, зав'язування шнурків тощо. Більш старшим дітям завдання можна ускладнювати. Можна запропонувати малюкам наступні завдання: розминати пальцями пластилін, глину, катати по черзі кожним пальчиком камінці, намистинки, кульки, олівці, нанизувати намистинки на тоненьку стрічку, робити намисто, двома пальцями руки, вказівним та середнім, ходити по столу, барабанити, постукувати всіма пальцями обох рук по столу, махати в повітрі тільки пальцями, не рухаючи долонею, плескати в долоні тихо, голосно, нанизувати великі гудзики на нитку, зав'язувати вузлики на мотузці, застібати гудзики, гачечки, замочки, закручувати кришку, заводити механічні іграшки.
Закручувати шурупи, гайки, ігри з конструктором, мозаїкою, кубиками, малюнок у повітрі, ігри з піском, водою, малювати, розфарбовувати, штрихувати, різати ножицями. Важливою частиною роботи з розвитку дрібної моторики є пальчикова гімнастика. В ході пальчикових ігор діти повторюють рухи дорослих, активізують моторику рук та мовлення. Пальчикові ігри – це інсценування яких-небудь рифмованих розповідей, казок з допомогою пальчиків. Моя сім'я. Цей пальчик – мій дідусь. Цей пальчик – моя бабуся. Цей пальчик – мій татусь, а оцей – моя матуся. Ну, а цей маленький – я. Ось уся моя сім'я. На дверях замок висить. Ми його відкриєм вмить. Постукали, покрутили і легесенько відкрили.